Записали тему уроку. Продовжуємо суму кутів. Продовжуємо вивчати суму кутів трикутника. Згадали. Далі. Починаємо виконувати завдання. Відкриваємо підручник. Сторінка сто двадцять. Ось таке завдання. Записали номер чотириста тридцять п'ять. Номер чотириста тридцять п'ять. І так, знайти кути трикутника М Н Л, якщо кут М дорівнює, кут М плюс кут Н дорівнює сто двадцять градусів, кут М плюс кут Л сто сорок градусів. Побудували довільний трикутничок, підписали його М Н Л, М Н Л. І записуємо те, що в нас відомо. Кут М плюс кут Н дорівнює сто двадцять градусів. Далі кут М плюс кут Л дорівнює сто сорок градусів. Знайти нам необхідно кут М, кут Н і кут Л. І кут Л. Записали коротку умову. Спочатку можна таким чином зробити.
А потім сто вісімдесят мінус сто сорок.
І так можна зробити. Дивіться, ми з вами вже знаємо з попереднього уроку, що кут М плюс кут Н плюс кут Л чому будуть дорівнювати?
сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят градусів.
сто вісім, тобто ми знаємо, що в нас сума цих кутів сто вісімдесят градусів. Далі, якщо ми будемо підставляти замість ось цієї суми, тобто сто двадцять плюс кут L дорівнює сто вісімдесят. Чому буде дорівнювати кут L?
Сорок.
шістдесят.
сто вісімдесят мінус сто двадцять.
сто вісімдесят мінус сто двадцять. сто вісімдесят мінус сто двадцять.
шістдесят.
шістдесят.
Тобто кут L виходить у нас дорівнює шістдесят градусів.
Тобто сто сорок мінус шістдесят, е, це вісімдесят градусів, тобто кут М дорівнює шістдесят градусів.
Тепер ми можемо так, дійсно, ми можемо спробувати. Ну, по-перше, ми можемо, дивіться,
А обов'язково записувати як рівняння?
І шістдесят плюс вісімдесят?
з, розписують. Краще все це розписуйте, тому що, щоб ви розуміли, що ви шукаєте.
Добре.
Якщо не будете розписувати, потім пізніше, коли будуть більш складні задачі, восьмий клас і так далі, у вас буде питання, ми зробили дію, навіщо ми це зробили? Зробили просто, щоб зробити, щоб заповнити місце в зошиті і все, ручку витратити? Ні, у вас повинна бути чітка відповідь, навіщо ви робите ту чи іншу дію.
Записати, будь ласка.
Ні, я маю на увазі, чому це не можна записати, ну, як про- не рівнянням, а просто як виразом в один ряд.
Та можете записати його ось так. Головне, щоб ви зрозуміли, як ви його записуєте. Ти маєш на увазі ось сюди продовжити шістдесят, але якщо ми вже записали як рівняння, завершити його.
Добре. Ні. Е, ні, просто якщо ось ось тут, ну, ми ось це ось почали, ось це написали, ось це написали, можна просто ось це плюс L потім ось так зробити, і тут дорівнює, і писати ось це і ось це тут. Ось тут.
Ну, бажано цього навіщо? Ну, якщо ми склали це як рівняння, тоді нехай буде рівнянням.
Добре.
Далі. Далі ми знайшли, що кут L у нас сто шістдесят градусів, а кут М плюс кут L дорівнює сто сорок градусів. Відштовхуючись від цього,
сто сорок мінус шістдесят дорівнює вісімдесят, тобто вісімдесят плюс шістдесят – сто сорок, і сто вісімдесят мінус сто сорок е, дорівнює сорок градусів, кут N дорівнює сорок градусів.
тут у нас сто сорок, тут у нас вісімдесят градусів. Далі. Тепер, о, тепер ми можемо кут, да,
Ну, шістдесят градусів плюс вісімдесят дорівнює сто сорок, сто вісімдесят мінус сто сорок – сорок градусів, N дорівнює сорок градусів.
плюс шістдесят дорівнює сто вісімдесят, тобто кут М дорівнює сто вісімдесят мінус вісімдесят мінус шістдесят, і кут М у нас дорівнює сорок градусів. І записали відповідь. Після того, як знайшли всі кути, а ми не всі знайшли, стоп, секунду, щось. Так, так, і записали відповідь. І записали відповідь. Кут М. Кут М дорівнює вісімдесят градусів. Далі кут N дорівнює сорок градусів. І кут L дорівнює шістдесят градусів. Записав. Тому так, наступне завдання. У трикутнику А Б С проведено бісектрису С П, малюнок сімнадцять п'ять, зараз я його перенесу. Знайдіть кут П С Б, якщо кут А дорівнює п'ятдесят градусів, кут Б дорівнює сімдесят градусів. Спробуємо з вами побудувати трикутничок, який схожий на той, що в нас розташовано в підручнику. Тобто ось такий трикутничок у нас є. Видно ж умову? Не видно. Не видно, не переключив зараз. Ось у нас умова. Ось у нас умова. Тому починаємо поступово з побудови номер чотириста тридцять три. Побудуємо схожий трикутничок. Так. Ну, раз. Так, зробимо ось так.
Нехай буде ось так два і ось так зробимо три. Схоже, ну приблизно схоже. Далі бісектриса кута десь ось так. Вимірювати не хочу, але приблизно десь ось так. Далі підписали його так само, як нас показано на е, рисунку. А, Б, С і П. Тепер те, що в нас є за умовою. Те, що в нас є за умовою. У трикутнику А Б С проведено бісектрису С П. Давайте з вами запишемо, що в нас С П, С П, бісектриса якого кута?
А С Б.
А С Б. С П, бісектриса кута А С Б. Далі кут А дорівнює п'ятдесят градусів, кут Б дорівнює сімдесят градусів. Знайти нам необхідно кут П С Б. Також, окрім того, що ми з вами зробили, ми можемо позначити, що це в нас бісектриса. Яким чином? Ось такими двома однаковими дужками. Тобто позначити, що в нас С П ділить кут А С Б на два рівних кути. Рисуночок нам більше не потрібен, ми його зробили. Тому тут ми не записували його як рівняння, правильно, тому сто вісімдесят мінус п'ятдесят плюс сімдесят дорівнює сто вісімдесят мінус сто двадцять,
шістдесят градусів. Мінус сто вісімдесят мінус сто двадцять і дорівнює шістдесят градусів.
шістдесят градусів. шістдесят градусів у нас повністю кут С.
Його ділить бісектриса С П, тобто тр- на тридцять градусів.
Його ділить бісектриса С П, тобто тридцять градусів. Кут П С Б дорівнює. Дивіться, яким чином ми пропишемо. Ми пропишемо ось таким чином: одна друга кута С, тобто половина кута С, одна друга помножити на шістдесят,
тридцять.
дорівнюватиме тридцять градусів. Добре, давайте ще один спосіб, можете собі записати, а вдома запишете як зручніше. Кут П С Б. Ви могли взяти дорівнює, записати ось таким чином, кут С поділити на два. Тобто шістдесят градусів поділити на два і отримати ті самі тридцять градусів. Записуємо відповідь. Записали кут П С Б дорівнює тридцять градусів. Записали. Наступне завдання номер чотириста тридцять дев'ять. Побудували трикутничок довільний А Б С. Побудували довільний трикутничок А Б С.
А, Б, С.
Ну, а коли ми довільні...
Записуємо умову.
Ні, я просто маю на увазі, то
Далі тепер. Це ми зараз все розпишемо. Далі записуємо умову. У нас далі сказано, що кут А відноситься до кута Б, відноситься до кута С, як три до чотирьох і до п'яти. Знайти ці кути, тобто кут А невідомий, кут Б невідомий, кут С невідомий. Знай... Нам їх треба знайти. Записуємо тільки спочатку, перед тим, як записати три ікс і так далі, записуємо. Нехай, нехай кут А дорівнює три ікс. Далі кут Б дорівнює чотири ікс, кут С дорівнює п'ять ікс. Майже в усіх задачах на відношення, коли воно у вас є, ви складаєте рівняння. А вже далі ми з вами знаємо, ми вже вивчили це кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто три ікс,
Тобто сто вісімдесят поділити на дванадцять, це буде х.
ліворуч у нас виходить три плюс чотири, дванадцять ікс дорівнює сто вісімдесят.
дванадцять.
Х
Х дорівнює сто вісімдесят поділити на дванадцять,
і чому дорівнює х? п'ять. Склали, отримали п'ятнадцять. Склали, отримали п'ятнадцять. Знайшовши х, який кут ми знайшли? Подивилися, подумали, знайшовши х, який кут ми знайшли?
Ніякий.
Ніякий, правильно. Правильно, поки що ми жоден кут не знайшли. Тому для того, щоб знайти кут А,
ну, ми можемо три помножити на п'ятнадцять, це буде кут А, е, і Б це чотири на п'ятнадцять, і С це теж п'ять на п'ятнадцять.
давайте так, три на п'ятнадцять, що вийде?
Сорок п'ять.
сорок п'ять градусів. Далі, кут Б позначали як чотири ікс. Тобто чотири на п'ятнадцять дорівнює шістдесят градусів.
шістдесят. Ну і тепер можна шістдесят плюс сорок п'ять, це сто п'ять,
Ну, або так, або знайти. Тобто третій кут шукайте довільно. Можете шукати його за допомогою різниці
сімдесят п'ять.
дев'яносто, а, сімдесят п'ять.
сто вісімдесят мінус сорок п'ять мінус шістдесят, сімдесят п'ять градусів. На шість це буде дев'яносто, на п'ять це в нас сімдесят п'ять. І записали відповідь. Кут А дорівнює сорок п'ять градусів.
Далі, кут Б дорівнює шістдесят градусів і кут С дорівнює сімдесят п'ять градусів. Записали. У вас буде, записуємо. Параграф чотири сімнадцять. Виконати письмово номери чотириста тридцять шість та чотириста сорок.